Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 11 листопада. Депутати вирішили декриміналізувати порно. Росіяни готуються до масованої ракетної атаки, а Маск не хоче працювати в адміністрації Трампа. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський прокоментував російський удар по рідному місту. Він наголосив, що Росія спростовує свої заяви про дипломатію, а Україна потребує зброї для захисту від російського терору та міцнішої підтримки світу. Депутати зареєстрували доопрацьований законопроєкт номер 12191 про декриміналізацію порно. Завдяки цьому законопроєкту скасовується кримінальна відповідальність для дорослих громадян України за зняті та поширені відео інтимного характеру. Так званий Верховний суд незаконного військового утворення ДНР засудив до 17 років ув'язнення вісьмох українських військових, які нібито обстрілювали Маріуполь. Сепаратисти винесли вирок військовослужбовцям 36-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил України. Росіяни накопичили ракети й готові до масованих атак по Україні, заявив керівник Центру протидії дезінформації Ради національної оборони та безпеки України Андрій Коваленко. Під Москвою на аеродромі Клін-5 знищено російський штурмовий гелікоптер Мі-24 армійської авіації, повідомило Головне управління розвідки. Російські окупанти, ймовірно, розстріляли щонайменше двох українських військовополонених. Український омбудсмен Дмитро Лубінець вже направив листи до ООН та Червоного Хреста. Україна уклала угоди з Данією на 535 мільйонів євро на закупівлю для ЗСУ самохідних артилерійських установок, ударних дронів, протитанкової зброї та ракет. Джерела фінансування – уряди Данії, Швеції та відсотки від заморожених російських активів. Курахівську теплоелектростанцію, розташовану в Кураховому на Донеччині, навесні цього року розібрали на частини для ремонту інших пошкоджених об'єктів енергетичної інфраструктури. Про це пише Wall Street Journal. У ДТЕК кажуть, що роботу ТЕС відновлять, коли цьому сприятиме безпекова ситуація. В той же час стало відомо, що окупанти підірвали Курахівську дамбу на Донеччині. Підтоплено багато сіл у напрямку села Богатир. Як повідомив командир відділення 24-ї штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов, переміщення бронетехніки по ґрунтових дорогах навколо цих населених пунктів обмежено. В Україні розпочала роботу місія Міжнародного валютного фонду для шостого перегляду програми співпраці з Україною. За словами народного депутата від фракції «Голос» Ярослава Железняка, попередньо Україна виконала більшість критеріїв програми, багато з яких достроково. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон у понеділок будуть переконувати президента США Джо Байдена дозволити Україні удари ракетами Storm Shadow по цілях у глибині території РФ. Про це пише видання The Telegraph. У Кремлі заперечили телефонну розмову Трампа і Путіна, про яку повідомило видання Washington Post. Речник Путіна Дмитрій Пєсков назвав це неправдивою інформацією.
Ілон Маск не зацікавлений отримати посаду в майбутній адміністрації Трампа, хоча його вплив на обраного президента США зростає. За даними телеканалу CNN, Маску публічно пропонували очолити комісію з ефективності для скорочення витрат у федеральному уряді. Головне про події 12 листопада. У Раді пропонують відправити працівників ТЦК на фронт. Українські моделі OnlyFans заробляють мільйони, а в мережі з'явились зображення російської атомної бомби. Докладніше далі. У Раді пропонують розформувати ТЦК та створити з їхніх працівників понад 10 бригад для фронту, повідомляє ТСН. За словами нардепки Юлії Яцик, Міноборони вже працюють над створенням рекрутингових центрів для перенаправлення чинних військовослужбовців ТЦК у зону бойових дій. Колишньому керівнику КП «Київський метрополітен» Віктору Брагінському повідомили про підозру у службовій недбалості, яка призвела до підтоплень між станціями Деміївська та Либідська. Про це повідомляє прес-служба Офісу генпрокурора. Україна виділить понад 55 мільярдів гривень на виробництво озброєння та військової техніки у 2025 році. Це більше, ніж бюджет на ці потреби на 2024 рік. Про це повідомив міністр стратегічної промисловості Герман Сметанін. У Кривому Розі з-під завалів будинку дістали тіло третьої дитини, повідомляє видання «Бабель». Внаслідок російської атаки загинула сім'я, мати та троє дітей – 10 та 2 років, а також двомісячне немовля. Живим залишився лише батько родини. 5 тисяч українських моделей OnlyFans заробили 123 мільйони доларів за 2020-2022 роки, але не сплатили з цих доходів податки через відсутність законодавчої бази. Про це заявив народний депутат Ярослав Железняк. ЗМІ оприлюднили відео моменту вибуху на Курахівській дамбі. Внаслідок підриву окупантами греблі вода зі сховища почала наповнювати річку Вовча. Кураховому затоплення не загрожує, а жителі прибережних сіл були завчасно евакуйовані. Дональд Трамп під час зустрічі з главою Української держави Володимиром Зеленським у вересні 2024 року проявив зацікавленість до двох пунктів його плану перемоги. Про це пише видання Financial Times. Перші добровольці з українського легіону у Польщі підписали контракти із ЗСУ. За словами представника рекрутингового центру Петра Горкуші, загалом заявки на приєднання до українського легіону подали вже понад 600 людей. Через бум споживчого кредитування, який охопив Росію на тлі війни з Україною, почалися рекордні проблеми з виплатами. Як пише видання Moscow Times, рівень платіжної дисципліни клієнтів російських банків впав до мінімуму з пандемії 2020 року. У мережі з'явилося супутникове зображення процесу спорядження та підготовки російської міжконтинентальної балістичної ракети Р-30 «Булава». Як пише український військовий портал Defense Express, вона є одним із елементів ядерної тріади Росії та розміщується на атомних підводних крейсерах проєкту 955 «Борей». До цього моменту подібні зображення в публічний простір не потрапляли.
Прем'єр Британії Кір Стармер вимагатиме від Джо Байдена надати 20 мільярдів доларів кредиту для України до приходу Дональда Трампа, пише видання The Telegraph. Обраний президент США Дональд Трамп вирішив віддати посади держсекретаря та радника з нацбезпеки Марку Рубіо та Майку Волцу. Ці політики належать до яструбиного крила партії і є більш схильними до підтримки України, ніж класичні трампісти. Про це пише видання «Європейська правда». Головне про події 13 листопада. Українці стали менше донатити на ЗСУ. Економічне бронювання не вводитимуть. Військові з КНДР вже воюють проти України. Докладніше далі. Економічне бронювання не вводитимуть, щоб не створювати додаткової напруги в українському суспільстві. За словами нардепа від «Слуги народу» Богдана Кицака, тема економічного бронювання спричиняє величезний негатив. Росіяни завдали комбінованого удару крилатими та балістичними ракетами і дронами по Києву та області вперше за останні 73 дні. У передмісті уламки дрона поранили людину. Горів склад. Суд Євросоюзу не дозволив Україні зареєструвати торгову марку «Російський військовий корабель «Іди». Торгову марку ще у 2022 році спробувала зареєструвати Державна прикордонна служба України для ширшого спектра товарів та послуг. Україна отримала грант від Сполучених Штатів обсягом 1 мільярд 350 мільйонів доларів. Разом з цим міжнародне пряме фінансування бюджету з початку Великої війни перевищило 100 мільярдів доларів. Про це повідомляє Мінфін. Українці стали менше донатити на військові потреби. Як стверджує агенція Bloomberg, це може свідчити про поступове вичерпання готовності українців фінансувати оборону. СБУ ліквідувала керівника штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту РФ у тимчасово окупованому Севастополі Валерія Транковського. Внаслідок вибуху автомобіля російському капітану відірвало ноги. Він помер від втрати крові. Північно-корейські військові, яких раніше відправили до Росії, перебувають у Курській області і вже ведуть бойові дії проти України. Про це заявила агенція ЙОНАП. Державний секретар США Ентоні Блінкен запевнив НАТО, що адміністрація чинного президента Джо Байдена посилить підтримку України протягом наступних кількох місяців. Південно-корейський президент Юн Сок Йоль тренується грати в гольф, щоб підготуватись до майбутніх зустрічей із Дональдом Трампом. Про це повідомляє агенція Reuters. Південно-корейські компанії значною мірою покладаються на торгівлю зі США, тож чиновники непокояться через плани Трампа ввести мита на імпорт. Розумний дисплей компанії Apple отримає 6-дюймовий сенсорний дисплей, спеціальну версію операційної системи та підтримку FaceTime. Про це повідомляє видання Bloomberg. Новинку варто чекати в березні 2025 року. Сам гаджет можна буде чіпляти на стіну. Найсексуальнішим чоловіком 24-го року за версією видання People став американський актор Джон Кразінський, найбільш відомий завдяки своїй ролі Джима Гелперта у серіалі «Офіс». Головне про події 14 листопада. Біглого нардепа заочно осудили на 8 років. У росіян залишилося менше половини довоєнних запасів зброї, а Трамп призначив головою Пентагону телеведучого. Докладніше далі.
Міністерство оборони України планує завершити роботу над законопроєктом про визначення порядку та умов звільнення військовослужбовців зі служби до 18 грудня цього року. Про це заявив секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Російським окупантам не вдалося увійти до Куп'янська на Харківщині. Місто перебуває під контролем сил оборони. Про це заявив речник Генштабу ЗСУ капітан Андрій Ковальов. Вищий антикорупційний суд визнав біглого нардепа Андрія Одарченка винним у спробі підкупити екс-голову Держагентства з відновлення Мустафу Наєма. Як пише Transparency International Ukraine, Одарченка заочно засудили до 8 років ув'язнення. Це був перший випадок, коли антикорупційні органи зафіксували хабар у криптовалюті біткоін в еквіваленті 50 тисяч доларів. Також правоохоронці оголосили про підозру у державній зраді народному депутату України Євгенію Шевченку, який нещодавно закликав президента Володимира Зеленського починати переговори з Росією. У ТЦК в Україні працює 36 тисяч людей, розповів речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Серед них налічується майже 7 тисяч цивільних і близько 3 тисяч жінок. Нагадаємо, напередодні нардепка Мар'яна Безугла заявила, що чисельність працівників у ТЦК разом з рекрутинговими центрами становить до 100 тисяч. Українські єврооблігації підскочили на 12% за останній місяць через очікування інвесторів, що обрання Дональда Трампа президентом США призведе до припинення російсько-української війни і збільшить здатність України виплачувати борги кредиторам. Про це пише видання Financial Times. На околицях села Терни Донецької області російські окупанти вчинили черговий воєнний злочин, розстріляли місцеву мешканку. Трагічну новину оприлюднив омбудсмен Дмитро Лубінець. Президент США Джо Байден на зустрічі з главою Китаю Сі Цзіньпіном у Перу має намір обговорити російську війну проти України і ймовірне залучення у неї північнокорейських військових. Про це повідомляє «Голос Америки». У росіян залишилося менше 50% від довоєнних запасів. Осінт-аналітик Джомпі оприлюднив дані про зберігання озброєння на російських базах. Зокрема, росіяни зняли з баз зберігання щонайменше 2957 танків, лишилося тільки 579 у нормальному технічному стані. Артилерійських систем 12 264 одиниці або 58%. У Пентагоні стривожені через наміри обраного президента Дональда Трампа призначити главою відомства ведучого Fox News і ветерана Піта Гегсета. Як пише видання «Політико», попри військовий досвід, Гегсет не має достатнього досвіду керування великими структурами. Децентралізована соціальна мережа Blue Sky перетнула позначку у 15 мільйонів користувачів. Про це пише видання The Verge. Більшість нових користувачів були зі США. Наразі застосунок займає перше місце в App Store, за ним йдуть Threads, ChatGPT і додаток Google.
Картину американського експресіоніста Марка Ротко «Без назви» або «Жовтий і синій» продали на аукціоні Сотбіс у Гонконгу за 32,5 мільйонів доларів. Картина 1954 року висотою майже 2,5 метри раніше належала американському банкіру Полу Мелону та французькому менеджеру у сфері розкоші Франсуа Піно. Головне про події 15 листопада. Тисячу Зеленського сплачуватимуть з 1 грудня. У Львові почне працювати аеропорт, а жінок навчатимуть чоловічих професій. Докладніше далі. Уряд затвердив дату початку виплати програми зимової єПідтримки. З 1 грудня кожен українець зможе отримати так звану тисячу Зеленського для оплати українських послуг і товарів. Також уряд затвердив аудит і з 1 грудня запроваджує новий порядок бронювання та визначення критичних для економіки підприємств. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тепер усі критерії підприємств будуть погоджуватись із Міноборони та Мінекономіки. Для приватного сектору зарплатний критерій та відсутність боргів перед бюджетом стануть обов'язковими пунктами. Кабмін затвердив експериментальний проєкт для навчання та працевлаштування жінок в нетипових для них галузях – слюсаря, електрогазозварника, верстатника, машиніста, столяра, фрезерувальника тощо. Державіаційна служба України розглядає можливість поетапного і часткового відкриття повітряного простору для цивільної авіації, а першим містом з працюючим аеропортом може стати Львів. Про це пише Reuters. У Міноборони спростували інформацію, нібито українців почали масово позбавляти водійських прав через неявку за повісткою до ТЦК. За законом передбачено тільки тимчасове обмеження права керування, яке може бути застосоване до ухилянтів. Відповідне рішення приймається тільки після розгляду справи у суді. Військова контррозвідка та слідчі служби безпеки України затримали російського крота у лавах сил спецоперацій, сповіщає прес-служба СБУ. Окупанти завербували підполковника ЗСУ ще до початку повномасштабної війни. У застосунку «Армія Плюс» вже можна подавати рапорти на зміну місця служби, повідомило Міністерство оборони. Біля ТЦК у місті Хуст на Закарпатті сталася стрілянина. Колишній військовий, який звільнився із ЗСУ за станом здоров'я, кілька разів вистрілив у повітря. Як розповіли в поліції, він нібито розлютився через те, що його не хочуть знову мобілізувати. Держдепартамент США змінив рекомендації для американців щодо подорожей в Україну, знизивши рівень ризику для 9 українських областей – Волинської, Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської, Чернівецької, Тернопільської, Рівненської, Хмельницької та Житомирської. Міністр оборони та віце-прем'єр Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив телеканалу ТВН-24, що українці забули про допомогу, яку надала Польща впродовж перших місяців повномасштабного російського вторгнення, та звинуватив у цьому президента України Володимира Зеленського. У Сухумі, головному місті окупованої грузинської Абхазії, почалися сутички під час протесту проти інвестиційної угоди з Росією, яку невдоволені протестувальники вважають такою, що вигідна лише Москві. Про це повідомляє видання «Ехо Кавказу».
У Новій Зеландії депутати перервали засідання парламенту, влаштувавши традиційний ритуальний танець гаку. Таким чином вони намагалися зірвати голосування за законопроєкт, який начебто дискримінує права корінного народу маорі. Про це повідомляє CNN. Диктатор Північної Кореї Кім Чен Ин наказав почати масове виробництво дронів камікадзе. У рамках випробувань КНДР запустила безпілотники через кордон на південь. Вони годинами літали навколо офісу президента Південної Кореї, що спонукало Сеул розгорнути свою протиповітряну оборону. Аліна Пономаренко впевнено представила батьківщину на арені міжнародного конкурсу краси «Міс Всесвіт 2024» у столиці Мексики Мехіко. У півфіналі 20-річна модель приголомшила зал дефіле в бікіні та національному костюмі «Сила землі». Основою костюма стали матеріали, з яких створюють захисні лати та бронь. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.